Друзі, всім привіт! Сьогодні до нас на продаж поступає ось така красуня, це Mercedes GLE 2018 року випуску. Ходімо, подивимось ближче. Попереду нас зустрічає AMG обвіс, а також LED фари. В комплектацію входить колеса 18 розміру. До речі, стан гуми у нас ще нормальний. В салоні нас зустрічає двохзонний клімат-контроль, блок управління пневмопідвіскою, мультикермо, а також регулювання сидінь. Електро. Позаду сидіти досить зручно. Для підзарядки гаджетів у нас є прикурювач, а також передбачений ось такий невеличкий підлокітник з двома підстаканниками, щоб було комфортно пересуватися на дальні подорожі. По задній частині у нас також AMG обвіс, парктроники, камера заднього виду, яка виїжджає, до речі, та електроляда. Багажник у нас доволі просторий, є шторочка, і в принципі місця тут вистачить для всіх потреб. Даний варіант у нас комплектується 2,2 літровим дизельним двигуном, що дасть гарну економію в місті. Пробіг автомобіля складає 156 тисяч кілометрів, а ціна 38 тисяч доларів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, а також на Telegram. Там ми кожен день виставляємо гарні варіанти по гарним цінам, як в наявності, так і під замовлення або в дорозі.